Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Кремлівська шизофренія прогресує. Путін, виступаючи на конференції у Москві, чомусь забув про свої попередні заяви на кшталт «ми ще не починали», тож сумно нарікав на західний світ.
Россия искренне дорожит исторически прочными, дружественными, по-настоящему доверительными связями с государствами Латинской Америки.
Буцімто саме Захід зі США на чолі, а не нацистський російський режим, намагаються диктувати свої правила і втручатися в суверенітет інших країн.
Однако на деле происходит как раз обратное.
І Путін, і його персональний знавець оленів Шойгу втрачають зв'язок із реальністю. Радник чільника Банкової Михайло Подоляк зауважив, що кремлівська верхівка стала заручниками ілюзій власної пропаганди. Але їм не вдасться видати себе за неосудних, адже єдина провина за вбивства, руйнування світової системи безпеки та вчинення геноциду лежить винятково на Росії. І ми мусимо це зупинити.
Видим в этом тщательно спланированную провокацию.
Росія постійно провокує світ божевільними погрозами, то міркує про розширення агресії за межі України, то обіцяє нову ядерну катастрофу, взявши в заручники всю Запорізьку АЕС, то нагадує, що має ракети далекої дії, здатні нести ядерний заряд. Але говорити про здатність і бути здатними – це дві великі різниці. І поки що Шойгу тільки й залишається, що обережно запевняти з трибуни, що насправді Кремль ніколи й не хотів використовувати ядерну зброю, а рівень переможних демонстрацій сучасних військових розробок, хіба що прототип бойового робота-собаки, насправді придбаного на Аліекспрес. Комусь китайські посилки перефарбовувати і натягувати на них чорні панчохи, а комусь нагадувати про справжню, а не вигадану військову міць. У США перевірили готовність міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен». В американських повітряних силах заявили, черговим пуском хочуть продемонструвати готовність ядерних сил США і запевнити у смертоносності та ефективності ядерного стримування. Росія каже, що все йде за планом, але забуває пояснити, чи є в цьому плані раптові підриви на території самої Росії. Еф Ес Бе раптово повідомила, що від початку серпня українські диверсанти тричі підривали опори ЛЕП поблизу Курської АЕС. А на залізниці в тій же Курській області невідомі висадили сьогодні у повітря рейки на шляху, яким країна-терористка доправляла посилення для окупантів. Але недооцінювати ворога не варто. В управлінні стратегічних комунікацій зе ес у наголошують, що нині на території Білорусі окупаційний контингент накопичує чималу кількість зенітно-ракетних комплексів. Триває постійне підвезення боєкомплекту до них. Тож є висока ймовірність, що загарбники планують завдати Україні масованого ракетного удару. Чи оберуть для цього росіяни двадцять четверте серпня, щоби Цинічно нищити українські міста у День Незалежності. У повітряних силах зауважили, що ворог має фіксацію на датах, але небезпека з неба може очікувати українців будь-якого дня.
Противник дійсно прив'язується зазвичай до таких дат. Це і День повітряних сил, як ми знаємо, що був обстріл. Безумовно, будуть вжиті і додаткові заходи, буде посилені заходи, але хочу всі запевнити, що повітряні сили, ну, двадцять чотири на сім діють так, як повинні діяти щодня.
И чего нам делать?
Новий пакет військової допомоги США у розмірі сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, який став вже третім у серпні. А загалом з лютого Сполучені Штати передали нам допомоги на десять мільярдів доларів. А нагадаю, що один мільярд доларів – це, власне, сума витрат, яка виділялась у кращі часи на рік для переозброєння Збройних сил України. У новому пакеті вже відомі нам боєприпаси для систем «Хаймерс», протирадіолокаційні ракети «Харм», які ми використовуємо, до речі, з винищувачів Міг двадцять дев'ять, і це стало вже насправді відповіддю на, на ту таємницю, з яких літаків дійсно ми застосовуємо ці ракети, які крошать російську систему протиповітряної оборони. Також нам передаються гаубиці, боєприпаси до, до них, передаються системи Карл Густав, відомі джавеліни, але я виокремлю щонайменше три цікавих зразки озброєнь, які ми отримаємо вперше. Насамперед, це безпілотні комплекси Scan Eagle. Це безпілотники, які виготовляються компанією Boeing та Insitu. Insitu, Insitu була викуплена компанією Boeing, і ці безпілотники спроможні здійснювати польоти на відстань сто п'ятдесят кілометрів, вони важать п'ятнадцять кілограмів і спроможні перебувати у повітрі двадцять чотири години. Це комплекси, які ми безпосередньо будемо скеровувати для потреб нашої артилерії, тому що ці комплекси спроможні здійснювати розвідку і вдень, і вночі. Власне, це системи, які вкрай потрібні нашій артилерії, нашим артилерійським бригадам, тому що з огляду на активний характер ведення бойових дій, укомплектованість безпілотними комплексами в різних механізованих артбригадах там складає від п'ятдесяти до двадцяти відсотків, тому що ми їх втрачаємо від огня противника і втрачаємо під впливом російських РЕБ. Так що, умовно кажучи, надходження цих систем дійсно посилить можливості нашої артилерії. І це суттєвий показник для того, аби ефективність застосування засобів враження була набагато вищою, ніж вона є на сьогодні. До речі, цей комплекс Scan Eagle від компанії Insitu є одним з небагатьох комплексів, які спроможні в таких от обсягах, маючи, умовно кажучи, вагу п'ятнадцять кілометрів, перебувати у повітрі майже добу.
І є українська система під назвою ай сі ес три, яка розробляється і виготовляється компанією Skyeton, яка, власне, в цьому ж сегменті представлена в світовому рейтингу розробників безпілотних комплексів. І таких систем, власне, лише виготовляють п'ять компаній у світі. Так що у будь-якому разі цей зразок безпілотної техніки нам абсолютно потрібний. Другий несподіваний зразок озброєння, який буде в цьому пакеті, це, власне, протитанкові комплекси ТОУ, які є одні з найбільш відомих у світі. Ми маємо отримати десь тисячу п'ятсот таких систем. Особливість цих комплексів полягає в тому, що вони були зроблені ще в сімдесятих роках, вони е, мають е, різні модифікації, вони спроможні знищувати цілі противника там на дальності від трьох з половиною кілометрів до чотирьох з половиною кілометрів, але, власне, це комплекс другого покоління, який керується по проводам, тобто фактично по дротам, які дозволяють, з одного боку, стабільно наводити цю ракету в ціль, але комплекс достатньо важкий. Він важить сімдесят кілограмів, перетягувати його достатньо складно, але ми розуміємо, що отримання такої системи озброєнь потребує додаткових платформ, з яких їх можна використовувати, це, зокрема, або автомобілі, або Б М П Бредлі. І я думаю, що цей сектор озброєнь нам необхідний з огляду на подальше посилення протитанкової оборони за рахунок використання саме і комплексів «Джавелін», і ТОУ, і інших зразків. А з іншого боку, це, цю передачу техніки можна пояснити тим, що, ймовірно, вичерпуються запаси комплексів «Стугна» українського виробництва, і ця пропозиція до Сполучених Штатів надати комплекси ТОУ якраз відповідає цій потребі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.